Нарешті ми дочекалися виходу патчу 1.6 для легендарної гри Stalker 2. Він приніс у гру багато нового, але найбільше вас, мої підписники, цікавить оновлення щодо балансу сховків. І тут я не буду тягнути кота за одне місце і скажу відразу так, як є. В сховках додалося більше луту, але в цілому розташування основних сховків не змінилось. Тому всі мої попередні гайди по локаціям та сховкам на них залишаються актуальними. Також на локаціях додалися ряд нових сховків, про які я зніму окремі гайди, щоб не перезаписувати старі. Тому підпишись на канал та постав дзвіночок, щоб їх не пропустити. А сьогоднішній гайд, мабуть, про найбільш очікуванішу механіку – пристрої нічного бачення. Всього у грі їх 4 типи, які відрізняються між собою чіткістю зображення та площею охоплення. Яка між ними різниця, ви зараз можете побачити в себе на екрані. Особисто я не побачив цю різницю такою суттєвою, якщо порівнювати між другим та третім поколінням. Але справжній сталкер носить тільки найкраще спорядження, тому з собою будемо брати лише найкраще. Особисто мені найбільше сподобався варіант 3А. А яка ваша думка? Напишіть у коментарях. Пристрій першого покоління ви знайдете на локації Цементний завод. Точка інтересу – станція переробки відходів. Тут вам потрібен буде пароль від кімнати, розгадати який потрібно, використовуючи автобус, що знаходиться поруч. Більш детально про цей сховок та гайд по всьому корисному луту у цій локації зараз з'явиться у правому куточку. Якщо ж ви були у цих сховках, то нічого страшного, адже новий лут чекатиме на вас у них. Сам пристрій нічного бачення знаходиться на столі ліворуч від входу. Це є пристрій нічного бачення першого покоління. Щоб забрати пристрій нічного бачення другого покоління, вам необхідно буде піти у найбільш моторошну локацію Stalker 2 – болота. Використовуючи пристрій нічного бачення першого покоління, проходити цю локацію в рази зручніше, особливо якщо ви сюди попали вночі чи у дощ. Тут нас цікавить точка інтересу «Закинутий хутір». У кімнаті напівзруйнованого будинку під дошками ви знайдете пристрій нічного бачення другого покоління. Гайд на весь лут у цій локації зараз з'явиться у правому куточку. Наступний пристрій нічного бачення знаходиться на локації Янтар. Тут нас цікавить точка інтересу Дамба, яка знаходиться нижче заводу Янтар. Проходимо між буханкою та автобусом до розламу в заборі та стрибаємо униз. Всередині, у кінцевій кімнаті цього сховку, на металевих стелажах ви знайдете пристрій нічного бачення третього покоління Б. Який саме пароль від цього сховку та як отримати весь цікавий лут у цій локації, ви знайдете у гайді, який зараз з'явиться у правому куточку. Останній пристрій нічного бачення третього покоління серії А відкривається нам лише тоді, коли ми дістанемось Прип'яті. Придбати його можна буде у торговця Бізона за 90 тисяч карбованців. Саме оновлення 1.6 застало мене якраз коли я знаходився у Прип'яті. Однак у Бізона спочатку не було на продажі цього ПНБ.
Тому, скоріш за все, щоб його отримати, треба отримати всі попередні пристрої нічного бачення. А як було у вас? Напишіть у коментарях. А це весь гайд по пристроях нічного бачення у Stalker 2 в оновленні 1.6. Не забудь поставити лайк, підписатись та до зустрічі у нових відео.